Всім доброго ранку. Мова сьогодні піде про військові злочини. Як ми бачимо, ці злочинці Т Ц К сьогодні мобілізовують, ловлять, запихують в буси бідних простих людей, трудяг, які там десь виловили в супермаркеті, чи люди, які йшли на роботу, чи в маршрутках, чи з маршрутки виходили. Ну, страхіття таке відбувається. Інвалід, не інвалід, затягують в буси і кудись їх везуть. І ось зараз ми розберемося, що відбувається потім. Верніше, людина, яка через це все пройшла, вона вам це все розкаже. І я вважаю, що дане відео заслуговує на вашу, на нашу увагу. Значить, людина, яка була незаконно мобілізована, я передивився його там небагато відео на його каналі, в нього там пару відео. Я вам розкажу, що в попередніх відео. Він там розказує, як він потрапив на В Л К, і там медсестра підписала за всіх лікарів. І так всі проходили, інваліди, там батько одинак каже, що його дитина знаходиться в сусідів. І це він чітко називає прізвища, фамілії, це не видумано, це реальні люди, це от ви самі послухаєте, які покази він дає. А я вважаю, це покази, це покази для майбутніх судових процесів над нинішньою зрадницькою владою. І він там далі розказує, що в його підрозділі були хворі люди на гепатити С, там Б, оці, що, ну, передаються через кров, ВІЧ, як там. Далі. Також один інвалід з металевими стержнями в ногах. І всіх мобілізували. І він розказує, як знущаються над цими людьми. Він розказує, як відбувається в учбових центрах, як відбувається е, ломка психіки їхньої. Розумієте, їм зразу там е, зачитують, що там порушиш то там п'ять років, там С З Ч десять років, то там вісім років, і все, людина вже як попала, і все ломиться її психіка, і все робиться для того, щоб вона вже нікуди не тікала, вже була раб, як то кажуть, повноцінний раб, який буде виконувати любу волю з хазяїна, да, що от скаже, то той буде робити, а ні, то тюрма десять років. І так і воно зараз функціонує, так і воно на цьому і тримається це все. І також він розкаже, що це все на, йде на м'ясо. Оцей полігон, Гончарівський, де він називається, це всіх їх готують на м'ясо. І він там підрахував, що йому там жити не більше там місяця два. І він розказує, факти називає, що там ці бліндажі, що там прильот і все, і купа загиблих. Вони на ці бліндажі виділяються по сімнадцять мільйонів гривень, сімнадцять мільйонів гривень на один бліндаж. А зроблені вони з гімна і палок. Каже, що замість того, щоб дві балки були, е, ну, дах там, перекриття, то там одна брус цей перерізаний на два, і отак, що там лиш попадає, і все, всім хана. І оцей військовий ушов в С З Ч, і оце він записує дане відео, тому що якби це він знаходився там, то ніхто би, звичайно, йому це би відео не дав би записати, а він би був би вже давним-давно знищений. Це стопроцентно, тому життя даної людини в небезпеці. І, до речі, перед цим, як він записав дане відео, він позвонив до свого товариша, який ще знаходився там, і казав, що ноч'ю був прильот. І знищено повністю два бліндажі. Каже, загиблих купа, купа, і про це всі мовчать. А даний Гончарівський полігон знаходиться в п'ятнадцяти кілометрів від Білорусії, від Білорусії п'ятнадцять кілометрів. Це вже лиш, що це розміщення його, то це вже є злочин. Далі він розказує такі факти, що там е, в учбовому цьому центрі, да, дизентерія, ложок немає, посуди немає, нічого немає, всі ходять із срачками, нічого там не миється, ну, ну страхіття, їжу розводять холодною водою, всі з бронхітами, з запаленнями, ніхто не лікує, люди просто-напросто знищують своє здоров'я там. От я вважаю, що дані свідки мають давати покази в Гаагському трибуналі. І раніше, як от сталінські злочини, не було ні камер, ніде не фіксувалося, були лише свідки, їх знищували. А тут є все, є камери, є відео, все фіксується. І тому зеленій шмарі дуже важко прийдеться. Тому що це все вспливе. Це все вспливе. Навіть якщо він буде знищений, вбитий, да, і його сім'я переслідуватися по всій Європі, куди би вони не втікали, це завжди буде, тому що він військовий злочинець, який поклав мільйони українців разом з Єрмаком. Їхні сім'ї будуть прокляті. Друзі, давайте подивимося на відео даного військового.
Вітаю, українці! А учора знову був приліт по Гончарівському полігону, де я проходив військову підготовку.
Так як я і казав, є загиблі, є поранені, але точну цифру цих людей вам ніхто не скаже. Ну, пацани, яких я знаю, з якими я на зв'язку, мені кажуть, що дуже дохуя, тому що прилетіло як мінімум два «Іскандера» і обидва потрапили в укриття. Ну, щоб ви розуміли, якщо «Іскандер» потрапляє типа в укриття в лапках, які там побудували, на яких відмили гроші е, начальники частин. Типа на один бліндаж виділяється сімнадцять мільйонів гривень. А цей бліндаж зроблений з гімна і палок і присипаних піском. І в цьому бліндажі знаходиться мінімум взвод. Це тридцять чоловік. Якщо в два бліндажа, два точних прильота, це рахуйте. шістдесят-сімдесят загиблих. А від бліндажа до бліндажа дистанція десять метрів. То якщо в, одну, в один бліндаж прилітає, то в іншому бліндажі поруч і будуть і поранені, і контужені. І тому я вам кажу, що точну суму і кількість вам ніхто не скаже. Тому що ця кончена наша влада і в Міністерстві оборони, і в Офісі президента, їм на людей начхати. Я хочу, в мене там питали, до речі, до цього в мене були публікації, які стосувалися конкретно цього полігону. І люди там мене питали, а що роблять з тими людьми, які, типа, йдуть в отказ, типа, там відмовляються будь-що робити. Так от, я вам зараз розповім. Був у нас такий в нашому взводі, в нашій роті, був такий хлопець, як же ж його, Борис Ткаченко. Його так само в Києві зловили, там привезли, по безпреділу вообще привезли, зловили. Він хворий, в нього там куча хвороб. Він сказав, я не буду ніхуя робити, форму брати відмовляюся, зброю в руки брати відмовляюся, присягу приймати відмовляюся, я хочу по закону добитися своїх прав та як має бути. Щоб ви розуміли, цього хлопця спочатку кайданками пристягували до тридцятидвохкілограмової гирі, а в нього самого п'ятдесят кілограмів ваги. Ну, тобто він не міг навіть сходити в туалет, то що він, щоб до туалета дойти, це йому треба цю гирю пронести далеко. І він просто сидів на лавочці.
А потім уже, коли йому дуже-дуже було погано, десь хтось йому допомагав цю гирю донести до туалета, щоб він там посяв чи посрав, вибачте. От. Але ж хлопець такий е, впертий, його від цієї гирі відстігнули і е, довкола дерева, оцієї, як вона, стяжка оця, знаєте, пластикова, довкола дерева руки цією стяжкою стягли і обмотали стретч пленкою, щоб він е, біля цього дерева стояв. Він стояв добу. І під час повітряної тривоги всі ховалися в укриття, а цей хлопець там стояв. І його ніхто не звільняв звідти. Отаке ставлення до людей. Оцей довбаний Гончарівський центр. А, що вам ще розповісти? А, мені там ще люди питали, а, люди пишуть в коментарях, та звернися до суду, подай в суд на Т Ц К, та типа а, відвоюй, добийся свого права. А я вам скажу так, в нашій країні тепер я не довіряю ні судовій владі, ні правов... ні правовим всім ніяким інституціям. В нашій країні іде беззаконня. А, тому що це систематичне явлення. Розумієте, а, така штука, така штука, що от вчора ця Зезалупа давала інтерв'ю на Fox News в Америці і казала, що саме вона є е, джерелом боротьби з корупцією. А насправді оця во Зезалупа, Офіс президента, Міністерство оборони, е, судові інституції, правові, поліцейські. Усі вони є зрадниками і учасниками співзлочину з Зезалупою. Чомусь е, саме бідолаги, роботяги мають помирати за маєтки мажорів, за маєтки і землі депутатів, віддавати своє життя, щоб далі ці підари жили і пили кров з України.
Я не довіряю судовій правовій системі в нашій країні. І це знають, таку ситуацію в нашій країні знають усі країни Європи, тому що їхня розвідка дуже гарно тут працює, і вони дуже добре обізнані в тому, що відбувається в Україні. І цей Гончарівський полігон – це тільки така во, верхушка того айсберга, який насправді тягне цей айсберг, тягне нашу країну на дуже глибоке дно. Наш ворог в Офісі президента, в Міністерстві оборони, в судовій владі, прокурорській, мусорській. Пробачте, люди, але це правда. Я не знаю, що з цим робити. Я хочу втекти звідси. Я не хочу тут жити, я не бачу майбутнього ні для себе, ні для своїх дітей, ні для своєї сім'ї. Я не бачу майбутнього в цій країні. Тому що, виходить, що мої діти будуть такими ж самими безправними рабами, яких можуть мусора отак просто взяти, зламати об коліно і зробити те, що буде потрібно Офісу президента. В общем, робіть, люди, висновки. І мені кажеться, що якщо Янукович зміг просто втекти, то цьому підарасу втекти не можна дати. Треба всіх у них усе забрати і повернути в Україну, виплати військовим, ветеранам, пораненим, неправосудно засудженим, тих, кого неправомірно подали в С З Ч, ті люди, які були змушені покинути позиції, тому що їх довели до цього. Народ. Або Україна це без українців буде. Така історія, така правда життя. Пробачте.
Друзі, підписуємося на канал, пишемо коментарі, я їх всіх читаю. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па, гарного дня.